Всім привіт! Розквітла у мене Cattleya forbesii. Гляньте, яка чудова дівчинка. Її колоночка ця закрита з такими чудовими, чудовими рисочками всередині. Мені дуже подобається. Приємні кольори. Цьогоріч дві квіточки, в минулому році була одна квіточка. Ніжна дівчинка. Вона в мене в дев'ятому горщику посаджена, дуже волого утримується порівняно з іншими катлеями, і при цьому, гляньте, яка поморщена. Корінців там досить багато, вона тільки після поливу. Як ви бачите, вже горщик заріс водоростями і потрібно пересадити. Мох на поверхні теж вже прийшов в негодність. Але я вирішила дочекатись її відцвітання і тоді вже буду займатися пересадкою цієї красунечки. Гарнюща. Прям така вона ніжна-ніжна, природня орхідея. Мені дуже подобається. Красиві кольори, ніжно-рожеві на колонці. Цьогоріч вона прямо-прямо під лампою стоїть, тому і на сіпаліях, на петаліях, ви бачите, також є дещо розводи. В минулому році вона стояла далі від лампи і було таке більш рівномірне забарвлення. Поспостерігаю наступного року на цвітіння. Отака красива, красива орхідейка.